Ти не просто людина серед мільйонів. Ти унікальний, і саме це робить тебе особливим. Багато хто відчуває, що їх унікальність втрачається в метушні повсякденного дня. Ти думаєш, що нічим не відрізняєшся, бо всі навколо здаються успішнішими і яскравішими. Але правда в тому, що саме твої особливості, твої слабкі та сильні сторони – це те, що робить тебе єдиним у своєму роді. Те, що ти вважаєш недоліком, може бути твоєю суперсилою. Подумай, як би було нудно, якщо б всі навколо були однакові. Унікальність – це не тільки дар, це й твоя відповідальність. Вона може надихнути оточуючих і допомогти тобі знайти свій шлях. Як же розвинути свою унікальність? Для початку перестань порівнювати себе з іншими. Ти – це ти із своєю історією та особливостями. Почни звертати увагу на те, що робить тебе відмінним, а не те, в чому ти, можливо, поступаєшся. Ти можеш думати, що світ вимагає від тебе відповідності, щоб бути як усі. Але знаєш що? Саме твоя унікальність – це те, що виділяє тебе, відкриває двері і робить твоє життя цікавим. Іноді здається, що виділятися – це дуже складно і іноді страшно. Але як тільки ти приймаєш себе таким, як ти є, світ починає помічати твою унікальність, і вона стає твоєю найсильнішою стороною. А що робить тебе унікальним? Задумайся і напиши це у коментарях.